Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми розглядаємо з вами нову галузь промисловості – це тваринництво. Я думаю, вам відоме взагалі це поняття, воно не є для вас новим, так? І загалом ви знаєте, що е, люди вирощують так у себе вдома, на фермах, вони вирощують свійських тварин. Тобто є тварини дикі, є тварини свійські. Ми говоримо безпосередньо про свійських тварин, так, для тваринництва. І що це взагалі за вид таких тварин? Це тварини, які повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною і розводяться нею. Тобто це ті групи тварин, які були приручені людиною, так, і цими тваринами опікується людина, вона їх годує, лікує, будує для них їхні сховища, так, місця, де вони відпочивають, вона піклується про те, щоб їх розводити більшу кількість, так, чи для молока, там, чи для м'яса, тобто в залежності від того, для чого потрібно розведення цієї групи тварин. Тому вони називаються і свійські. Дикі тварини, відповідно, це ті тварини, які самостійно, так, вони себе годують, вони без участі людини, так, проживають. Тваринництво взагалі це галузь сільського господарства, що займається розведенням і використанням свійських тварин. Я думаю, ви чудово знаєте, яких тварин розводять. Так, це е, свійські тварини, так, це і коровки, і свинки, це курі, гуси, качки, індики, так, їх розводять в великій кількості і або в межах двору, так, сільського господарства, або взагалі в межах фермерства, так, величезні ферми, на яких працюють робітники і займаються розведенням цих тварин для певних потреб. Так? Подивіться, будь ласка, які ж групи тварин одомашнені людиною. Одомашнені комахи, так, бджоли, пасіки утворені і одомашнені. Завдяки бджолам ми отримуємо мед, бджільництво, є галузь така сільського господарства, так? Птахівництво, птахофабрики, це, як я вже сказала, так, це курі, гуси, качки, індики, все перепілки, так, це все є такі птахофабрики, і ми знаємо, що їх вирощують у свійськими, так, тваринами в домашніх, можна сказати, умовах, не в диких. Далі Конезаводи, так, розведення і приручення коней. Спочатку їх взагалом приручували, приручали для чого? Для роботи на землі, для пасовища, так, для перевезення вантажу, тому що автомобілів не було, тому були приручені коні. Так, тваринництво, це і корови, це великі ферми для отримання молочної продукції, молока, сиру, так, сметани, це все отримуємо завдяки коровам. Далі, пасовище, бачимо, так, розведення овець, також завдяки для їхнього хутра розводять, приручили, зістригають, так, їхні шубки і потім, звичайно, переробляють це хутро. І, звичайно, рибне господарство, розведення риби. Так, ми говорили з вами про те, що є штучні водойми, є штучні ферми рибні, можна сказати, так, де заборонене рибальство, де розводять рибу для збільшення їхньої взагалі кількості, для продажу, для отримання ікри, тобто для різноманітних промислових потреб. Однією з найпоширеніших галузей тваринництва в Україні є скотарство, розведення великої рогатої худоби. Зокрема, звичайно, це корови, так, великі рогаті худоба. Це кози, корови, так, все, що сюди відноситься. Також є вівчарство, звичайно, в порівнянні зі скотарством не так розвинено, але є галузь тваринництва, яка розводить овець. Так? Вівчарство розвинене у степовій зоні, в Карпатах, в окремих районах лісостепу та Полісся. Козівництво, розведення кіз. Бачите, окремо виводять, кіз розводять заради отримання молока, м'яса, вовни, пуху, шкіри і хутра. Тому що молоко кіз від молока корів, воно дуже відрізняється за своїм складом, так, насиченістю різноманітних вітамінів, і вважаю, що навіть є набагато кориснішим, ніж молочко корів. Також є свинарство, крольництво, конярство. Я думаю, ви розумієте, навіщо розводять свиней, так, навіщо потрібне свинарство. Звичайно, це задля отримання м'яса і сала, так, те, що ми купуємо, те, що ми вживаємо в їжу, є. Також кроль, кролівництво, так, розведення кролів. Навіщо? Задля отримання хутра кролика, так, м'якенького хутра, і, звичайно, задля отримання також м'яса розводять крольництво. Конярство використовують в Україні вже для інших потреб, так, розводять. Для чого?
Звичайно, це для фізичної праці, також для туризму, для фізичної якоїсь праці, для перевезення, так, коней використовують. Зараз це ще також туризм, зони відпочинку, так, коні, покататися на конях використовують, звичайно, таким чином. Загалом більшість свійських тварин приносять людині користь, задля яких потреб користі, так? Це м'ясо, молоко, яйця, мед, також це сировина для одягу, взуття, шкіра, шерсть, пір'я, шовк, робоча сила для перевантаження людей, вантажів, так, це, звичайно, коні, робоча сила. І тому люди при... приручили цих тварин, так? Також, звичайно, в Україні дуже поширене поруч із скотарством, як ми сказали, так, розведенням великої рогатої худоби, дуже поширене птахівництво. Це розведення свійської птиці. Кури, гуси, качки, індики і, звичайно, особливо багато розводять курей. Я думаю, ви бачите, що якщо це приватний будиночок, то дуже часто в господині хоч декілька курочок, але є, так, курочки, півники або каченятка обов'язково в дворі є. В кого бабусі проживають в селі, то, я думаю, також ви приїжджали і бачили це. Знову ж таки, для чого їх розводять? Для отримання яєць, для отримання м'яса, це те, що використовується в їжу, для отримання також пір'я. Так? Для пір'я натуральні, наприклад, подушки, перини, вони раніше виготовлялися саме завдяки збору цього пір'я, і от були пір'єві наповнення. Так, зараз, оскільки є синтетичні, але все ж таки з натурального також виготовляють, і воно набагато тепліше, так, і натуральніше для використання. Тому саме для цього і розводять птахівництво, і як в потреби харчові, так і для потреб більш господарських. Це в нас птахівництво. Як взагалі вирощують курей на птахофабриці? Ви знаєте чудово, так, що щоб з'явилася курочка, треба, щоб зібрати яєчка і щоб курочка висиділа ці яєчка. Так? Але ви розумієте, якщо ми говоримо про птахофабрику, то мова йде про тисячі, десятки тисяч яєць, і не назбираю, не можна взяти стільки курей, щоб вони висиджували ці яйця. Тому є спеціальні інкубатори, в які викладаються яйця. Там існують певні температури, певний рівень вологості, постійно світить те світло, є тепло, тобто всі умови створені для того, щоб під цим рівнем світла було гарно, чутно, так все зрозуміло, було тепленько. І тоді влуплюються курчатка. І ще один вид – це, звичайно, що розведення риби у ставках та озерах. Так? Це короп, сом європейський, форель, товстолобик, карась, щука. Це, звичайно, вирощення прісноводних риб, так, знову ж таки, для харчування, для ікри. Також це розводять рибу, знову ж для потреб людини. І бджільництво, розведення бджіл для отримання меду, воску, прополісу, все це використовують, тому все воно дуже необхідне. Отже, провідна галузь тваринництва України – це скотарство, так, розведення великої рогатої худоби. Основний напрям скотарства – це молочно-м'ясний, так, і отримання молока на продаж і м'яса. Молоко, сир, потім сметана, так. Також є птахівництво, великі птахофабрики, птахоферми, вони взагалі існують. Загалом орієнтація галузей тваринництва, все тваринництво, воно орієнтується і на споживача, тобто так, на людей, які вживаються в їжу, і на сировину, як ми вже сказали, що потрібно так, і пір'я, і хутро, і шкіра потрібна, це все потрібно для промислу, далі для роботи інших галузей промисловості. Найбільш прибуткова та динамічна галузь виробництва – це птахівництво, так, вони одна з найбільш розвинених є в Україні. І головну роль в Україні відіграють, звичайно, рослинні корми, тваринні чи мінеральні. Подумайте, будь ласка, чого ж в Україні більше і що ж відіграє більшу роль? Рослини, тварини чи мінеральні добрива? Отже, сьогодні ми з вами ознайомилися, лише ознайомлюючи так, з усіма групами тваринництва, тому на наступному уроці продовжимо.